Шлюб за добу. В Івано-Франківську відкриють оновлену залу для церемоній розпису. Планують це зробити до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Проєкт «Шлюб за добу» стартував в Івано-Франківську у дві тисячі сімнадцятому році. З того часу послугою скористалися понад п'ять з половиною тисяч пар, а географія молодят налічує сорок три країни.
Це скорочена реєстрація. Як люди інколи питають, чи це все законно і так далі, так, абсолютно, тому що це спільний проект, де є ми як організатор, а державні реєстратори з боку РАЦСу приходять і засвідчують цю всю подію. Першою парою, до речі, були у нас кияни. Ви бачите, яка кількість різних країн представлена, тобто хтось з наречених або наречений, або наречена. Найбільше це, звичайно, що Україна, далі в нас де Польща, Німеччина і Молдова. А, ну і бачите, така цікава географія, така для розуміння того, хто в Франківську і з якої країни у нас тут одружився.
Реєстрація шлюбу за пришвидшеною процедурою відбувається у міській ратуші. І до Дня закоханих тут обіцяють оновити залу.
Кожного року на річницю нашого проекту ми завжди організовували нові фотозони, нові локації для наших молодят в міській ратуші. Звичайно, що зараз цього року якось воно так було не на часі щось змінювати, але ми розуміємо, що війна вже не один рік, а життя триває і не можна забирати такі позитивні моменти, які повинні бути присутні в житті людей. Тому цього року ми знову ж таки вирішили повернутися до цієї традиції. Ми повністю оновимо нашу залу, де проводяться церемонії.
Також парам, які скористаються послугою «Шлюб за добу», пропонують безкоштовно піднятися на оглядовий майданчик і там влаштувати фотосесію.